Добрий день, шановні друзі і колеги. Сьогодні ми знаходимося на сонячній Львівщині і в нас на демонстрації коротка дискова борона Rubin дванадцять шириною захвата чотири метри. Дискова оснащена дисками сімсот тридцять шість міліметрів, важким катком Д П В п'ятсот сорок на п'ятсот сорок, пружинним захистом, нівелюючими граблинами. Ця дискова використовується на заробляння пожнивних решток на глибину від семи до двадцяти сантиметрів. Сьогодні ми будемо тестувати цю борону в різних умовах. Тож ми розпочинаємо нашу демонстрацію і далі ви наглядно побачите наш агрегат в роботі. Отже, ми вже добрались до оптимальних налаштувань нашої короткої дискової борони. Технічне завдання, яке нам поставило господарство, ми успішно виконуємо, а саме це підрізання пожнивних решток і глибина обробітку двадцять сантиметрів. Як ми можемо бачити, вона успішно дотримується. Рештки розподілені рівномірно і швидкість, з якою ми працюємо, від тринадцяти до чотирнадцяти кілометрів на годину. Зараз ми перемістились на фон після роботи глибокорозпушувача і можемо подивитися, який результат показує дискова борона Rubin. Це у нас йшов глибокорозпушувач, а це Rubin. Бачимо, що ґрунт після катків рівномірно ущільнений. Зараз будемо спостерігати, як працює агрегат в роботі.
Доброго дня, мене звати Ярослав Бай, я головний агроном агрофірми «Дзвоник». Сьогодні е, на наших полях завітала компанія «ЛАН», привезла нам агрегат е, фірми «LEMKEN», дисковий агрегат. Ми використовуємо його по стерні озимої пшениці. Е, напевно, поле буде сіятися на наступний рік соєю. В принципі, агрегатом ми дуже задоволені, витримує глибину двадцять-двадцять п'ять сантиметрів, всі рослинні рештки, а це немало небагато, біля дев'яти тонн соломи на гектар, закопує на всю висоту.
оброблювальну. Даний агрегат ми плануємо використовувати під сою, а це після пшениці, після сої і після кукурудзи. Бачимо результати його, в принципі, задоволені. Нас, нас негативних відгуків про цей агрегат немає. Це не останнє наше придбання в компанії ЛАН. Ми надіємося на продовження плідної і ефективної співпраці.